Вітаю вас, друзі! Попереджаю, зараз буде дуже непростий контент, а тому краще приберіть дітей від екранів.
Не вернулся из боя.
Не вернулся из боя. Это я не вернулся из боя.
Задуло костер. Вот опять, как в последний раз.
День Победы!
Щойно ви побачили контент, який могли дивитись ваші бабусі, але вони це не роблять, тому що, слава Богу, у нас уже не працюють канали Медведчука. І вчора на одному із ютуб каналів Медведчука увесь день було, власне, те, що ви побачили. Тому вкотре маю повторити, що закриття будь-якої проросійської помийки – це завжди свято.
Даже у Гитлера было решение суда закрыть, отправить в Освенцим. Что это такое?
Ще трохи всі
И закроют в Ютубе.
Який жах! Але тема сьогоднішнього випуску буде трішки інша. Це так була вставка, щоб посміятись. Насправді тема буде дуже серйозна, тому що ми дуже часто стикаємось у інформаційному просторі із проявами різних проросійських колаборантів. І от учора в Тіктоці одна із таких подала свій голос.
Я из Украины, Донецкая область, Мариуполь. И я ненавижу разговаривать на политические темы. Но когда мой ребенок старший приходит из садика и говорит о том, что у нас война с Россией, мне хочется ударить всех воспитателей, которые только об этом и говорят.
Цю жінку звати Олена Ігорівна Маркова, і вона дуже незадоволена тим, що у Маріуполі є нормальні вихователі у дитячих садках.
О какой войне речь? О которой не объявили?
Вона каже, що живе у Маріуполі. Російські війська там стоять, до речі, досить недалеко. І вона каже, що у нас немає ніякої війни із Росією. Але я нагадаю, що у дві тисячі п'ятнадцятому році російські окупанти обстріляли із градів житлові квартали Маріуполя та вбили тридцять мирних мешканців, серед яких двоє були дітьми. І координувалась ця операція, а насправді воєнний злочин, чисто із російськими генералами.
Координував операцію з території Росії сам начальник ракетних військ та артилерії Південного військового округу російської армії генерал-майор Ярощук.
А те, що російські окупанти ведуть проти нас війну, але її не оголошують, лише каже про те, що вони боягузи.
О какой войне речь?
Если Россия захочет захватить Украину, она это сделает очень быстро.
Ну так, подібні речі ми вже чули від вати дуже багато разів. Але річ у тім, що вата на Росії сама визнає, що українці можуть давати гідну відсіч окупантам.
Вот пример Одессы, кстати, говорит об обратном. Там новые бандеровцы Кремлю утерли нос, так хорошо его макнули, как говорится, в известную вонючую субстанцию.
Украинские войска по сравнению с российскими — это просто соска-пустышка.
І вона оце каже у мирному Маріуполі, який захищають українські військові. І саме завдяки тому, що українські військові захищають її, вона має можливість записувати ось отакі відосики, а не ховатись у підвалі від російських снарядів. І ви знаєте, зазвичай після отаких ситуацій трапляються історії на кшталт тієї, яка сталася із донькою української судді, котра спочатку верещала, що Крим не український, а потім була змушена дуже швидко вибачатись.
Он уже не наш, смиритесь с этим.
Я хочу сделать заявление и принести извинения украинским гражданам.
І поки я готував оцей випуск, така сама історія трапилась із цією Марковою Оленою.
О какой войне речь, о которой не объявили? Я приношу свои извинения за столь свои громкие слова. У меня не было цели кого-то оскорбить или обидеть.
Це ж було вже.
Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео в соцмережах, залишайте ваші лайки та коментарі для того, щоб воно просувалось у Ютубі. А далі поговоримо іще про одного колаборанта, цього разу зі Слов'янська.
Это идет к распаду. Единственный выход, я вижу выход, это все-таки соединение трех великих славянских народов: белорусского, украинского и русского.
Дані цього чоловіка поки що не вдалося встановити, тому ми поки що не знаємо ім'я цього героя, так би мовити. Але якщо ви маєте таку інформацію, обов'язково давайте знати.
Так а как же воссоединяться, если, по сути, это Россия агрессивную политику ведет в отношении Украины?
Она на нас вообще напала.
Украина...
Не, вы про Россию давайте теперь.
Просто хочу сказати дякую тим людям, які не тупо стоять і слухають, що верзе оцей колаборант, а починають із ним дискутувати і так м'якенько ставити його на місце.
Про Россию?
Да, про Россию. Они на нас напали или нет?
Нет.
Как нет?
Не напали.
А вы Гиркина здесь не видели в Славянске?
Я бы сам был бы в рядах это самых этих людей, которые...
Сьомий рік війни. У звільненому від російських окупантів Слов'янську стоїть ось отака істота і прямо каже, що вона хотіла би долучитись до тих, хто стріляє в наших військових, хоче долучитись до окупантів. Здається, це новий клієнт для нашої С Б У.
Я, эти люди выступили, это местные люди, которые выступили против...
То есть Гиркин местный, правильно?
Гиркин не местный.
А кто местный?
Так же, как и Моторола местный, да.
Моторола. Моторола местный? Как местный?
Вы...
Он с Ростовской области.
Здравствуйте, Моторола.
Ну, подождите, Ростовская область, Моторола, житель Ростовской области, пришел в город Славянск, захватывал городской отдел милиции.
Ну, з огляду на ті слова, які говорив цей чоловік, я не виключаю, що у найближчому майбутньому якісь мешканці Ростова або Москви стануть для цього діда справді місцевими, коли він туди переїде.
Ну, это два человека, остальные все были местные. Гиви местный. Вы знаете, Гиви местный. Он сильный.
А, то есть это для вас герои, получается?
Это герой, конечно.
Воєнний злочинець Гіві герой? Справді, ну я так не думаю. Максимум він бджоляр, у якого щось пішло не так. Але ви знаєте, яка нація, а цей дід явно себе відносить до росіян, такі і герої.
Они выступили против фашистской власти.
Зрозуміло, черговий рашист, борець проти фашизму.
Дьявол, фашистский дьявол!
Фашизм.
Это вообще уже! Даже, даже это не фашизм! Даже это способности фашизма!
Ну і далі усе, як розповідають на російському телебаченні.
Это не российская агрессия, это изъявление, волеизъявление народа.
Территорию Украины.
Народ.
Давно кажу, що за заперечення факту російської агресії потрібно притягати до кримінальної відповідальності.
А вы же гражданин Украины?
Я житель этого города, коренной житель.
Да. Вы гражданин Украины?
Да, коренной житель Украины, да.
И вы не хотите здесь жить, в этой Украине, я так правильно понимаю? Ну, и раз вы поддерживаете их,
Ну, если, если такая политика будет, да, мы уйдем, и Славянск уйдет. И как вы говорите, как?
куда уйдет?
Вместе с вокзалом. Вы же говорите, вокзал, Россия, там, и что там.
Подождите,
Чемодан, вокзал, Росія. Якщо цей дід готовий справді звалити, я особисто готовий йому подарувати квиток в один бік.
Мы уйдем с вокзалом, да. Уйдем с вокзалом, да.
куда вы уйдете?
В Россию, конечно.
Я в Российскую Федерацию.
Мені здається, що у більшості цих колаборантів є якась збочена форма мазохізму, тому що вони ненавидять Україну, вони ненавидять українців, їм не подобається українська мова, і взагалі вони вважають, що України не має існувати як такої, але при тому вони сидять тут, страждають, розповідають, як їм тяжко, але не валять на свою Росію.
Сейчас вы понимаете, что вы сейчас порушуєте законодавство України, озвучують, скажімо так, тези про відділення, відділення частини Донбасу.
Да половина, да, да половина людей так думает, как я. Половина людей, если не больше.
Ну, насправді там так вважають далеко не всі, тому що навіть коли записувалося це відео, поруч інший чоловік із якоюсь проросійською колаборанткою сперечався.
Оружие чье в Донбассе, в Крыму?
Пусть ваше правительство это объявит.
Ваше. А вы кто?
В Крыму, в Славянске, Донецкой области, на Донбассе я живу.
Где вы живете? Ваше. Где вы живете?
Вы в, Укра... в Украине живете или в Донбассе?
Та і я нагадаю, що коли у дві тисячі чотирнадцятому році наша армія звільнила Слов'янськ від російських загарбників, то місцеві мешканці дякували нашим збройним силам.
А вот это вчера и сегодня я прямо на высоте. Пришел, тут армейцы уже, к- ну, Украины, гвардейцы. Я подошел, низко поклонился им, сказал: спасибо, ребята, что вы меня спасли. Я еще двадцать лет буду жить.
Але ось отаких істот, як ті, яких я показав у цьому випуску, в нашій країні насправді є досить багато. Вони ходять на вибори, вони отримують українські пенсії, вони тут живуть і сильно впливають на нашу національну безпеку, допомагаючи так чи інакше російським окупантам. Тому цей випуск я записую для того, щоб вкотре сказати, що нашій країні вкрай необхідно прийняти закон про колабораціонізм, а і ще краще було би видавати усім цим створінням паспорти не громадян України, щоб вони формально тут іще рахувалися, але не могли обирати нам владу, щоб вони не тягли нам до Верховної Ради якогось чергового Медведчука.
Молодцы. Еще раз с Днем Победы тебя. И с днем рождения. Давай, давай, пока.
Та із самим Медведчуком давно пора щось робити, тому що санкції проти нього застосували, але він насміхається відверто із української влади, тому що каже, що йому усе одно нічого не загрожує. Він і надалі відчуває свою безкарність.
Запретить меня очень сложно. Запретить меня можно только физически. Все остальные способы, которые принимает сегодня власть, Зеленский и его окружение, они непригодны.
Тому меседж у мене максимально простий. Зрадники нашої країни мають сидіти у тюрмі, а їхні пособники і прихильники повинні бути позбавлені права голосу. Дійте, українська влада! А ми, громадяни України, мільйони громадян України, такі ініціативи тільки підтримаємо.